Всім привіт, каналі Vits 5! І сьогодні я тобі розкажу найкращі способи заробити XP у Ukraine GTA. А саме це для новичків. Ну, думаю, ви зрозуміли по прев'ю або ж назві відео. Але перед тим, як я почну це відео, будь ласка, постав лайк, це допоможе просунути це відео далі у Ютубі. Напиши в коментарях, яка, на твою думку, найкраща робота або щось типу того. Клас. Щось типу того для заробітку XP. Буду тобі вдячний за це, і, можливо, комусь це буде корисно, тому що я, можливо, не все згадав у цьому відео. Ну, я також можу забути. І також от мій промокод VITS. Працює він на усіх серверах з 2 по 7 рівень. Дуже тобі буду вдячний за активацію, таким чином ти допомагаєш мені знімати відео ще один. Ну, а ми переходимо до відео. Ну що ж, є різні варіанти. Тобто три варіанти, як можна зробити XP. Перший, думаю, найбанальніший — це Battle Pass. Тобто Battle Pass тут є: на першому рівні тобі дають 500 XP, на п'ятому рівні тобі дають 1000 XP. Тобто це доволі непогано. Тому, думаю, сам спочатку треба виконати хоча б першу ланку. Якщо ж вам цього недостатньо, треба ще XP, тоді, звичайно, нелогічно буде ще виконувати. Ну, звичайно, можна виконати, але просто розумієте, ну, типу, ви і так за один день не пройдете всі 5. Це треба поступово проходити. На це і розрахований, в принципі, Battle Pass. Якщо ви все-таки вам, ну, з Battle Pass не підходить XP, або просто, ну, не можете зразу його отримати, є другий варіант, це квести. Тепер тут у нас квестів немає. Чи ж як тепер? Як я знаю, вони ще є, але зараз ми їх не можемо пройти, тому що ми не виконали ще всіх завдань. Але ці завдання ми не можемо виконати, тому що нам треба буде виконати, ну, отримати четвертий рівень. Це відео якби розраховано для новачків, для тих, які шукають, як отримати четвертий рівень для виконання того завдання. Тобто квести у нас відпадають, і Battle Pass теж. Залишається єдине — робота. Давайте ми розглянемо, які роботи найкраще. У нас тут є різні роботи для третього рівня. Чому ми шукаємо для третього рівня? Ще раз нагадаю, коли ви будете виконувати завдання, у вас буде третій рівень. В нас є водій транспортного засобів, тобто автобус. В нас є ферма Дніпро, в нас є будівельник, Глово і шахтар. Зразу, думаю, поясню, чому ми відкидаємо шахтаря і будівельника. Ну, ви розумієте, це робота для першого рівня. І думаю, ви самі розумієте, що зарплата там ну, відповідно до першого рівня. Звичайно, перший рівень не дуже відрізняється від третього, але все рівно різниця є. І зарплата така, ну, велика, така різниця зарплати. Тому зразу не радив би вам на будівельника або шахтаря. Але якщо ви щось знаєте, чому, можливо, краще, наприклад, все-таки на шахтаря ходити, аніж на якусь іншу роботу для заробітку XP, то обов'язково напишіть в коментарях. Якщо дійсно ви виявитесь праві, то я ваш коментар закріплю, і це будуть дивитися інші люди. Якщо що, можете зараз глянути в коментарі, подивитися, можливо, там вже я когось закріпив, який має, сказати, кращу думку.
Далі в нас лишається Глово, ферма, Дніпро і автобус. Зразу так само можна відкинути ферму Дніпро, так це для другого рівня це раз. А по-друге, треба, щоб все було, так сказати, скомбіновано. Тобто, щоб комбайнер без комбайнера не будуть працювати інші, так само без трактора або без садівника. Ну, той, що садить. Напевно, зрозуміло. Тому зразу це також можна відкинути, тому що на це, ну, можна чекати чисто свого моменту для того, щоб щось там зробити, якихось хвилин 20-30. Лишається у нас автобус і Глово. Давайте тепер про них. Зразу хочу сказати, чому автобус гірше, ніж Глово. Саме тому, що, от, наприклад, от як в нас зараз тут, сидить, ну, в нас тут поламаний автобус, як я знаю, і в ньому, здається, хтось сидить. Тобто така людина затримує автобус. Ага, ніхто не сидить в ньому. Ну, все рівно, тобто автобуси. А ні, сидять. Сидять в ньому. Тобто автобуси обмежені. Наприклад, зараз от я не можу працювати автобусом, тому що тут нема вільних автобусів. А от такі от прекрасні в лапках люди просто тримають автобус, не дають іншим працювати, бо просто не хочуть втрачати своє місце. Тому зразу це мінус, тому що, так сказати, невеличка токсичність людей, які просто не хочуть віддавати свій автобус, які думають, може, хтось їм перемонтує той автобус, може, вони далі будуть працювати. Ось так от. Або когось чекають, щоб хтось приїхав їм і поремонтував, бо бояться, кажу ж, втратити роботу і втратити свій автобус. І також вам прийдеться на кожних зупинках бути дуже кратними, щоб їх випадково не проїхати. І найголовніший мінус — це те, що зарплату ви отримаєте на payday. Тобто, припустимо, від'їздили ви 10 зупинок, де кожна зупинка вам дає по 10 XP, і 100 ваших XP прийде не зразу вам, а прийде лише коли у вас буде payday. І не факт, що коли у вас буде payday, припустимо, ви кудись підете, ви вийдете з гри, і чи збережеться ця зарплата на наступний payday. Тому це не факт. І мені здається, найкраща робота — це Глово. Саме тому, що набагато легше, тому що це вже не маршрутка, а скутер або ж велосипед. Так само скутер і велосипеди не обмежені, тобто нема обмеження, наприклад, якихось кількості рюкзаків, або ж тих самих скутерів, ну, транспорту, так сказати. Єдиний мінус — це те, що треба за транспорт платити. Ну, але це таке, це невелико, це швидко відбувається. І найголовніша суть в тому, що ви отримаєте зарплату зразу і XP зразу. І це 16 за одну, так би мовити, поїздку. Це там небагато, по тисячі метрів, та й на скутері це швиденько. Та й тим більше, якщо знати одну фішку, то можна ще й швидше їхати. Але не буду вам розказувати, що це за фішка, тому що це багоюз. Не робіть такого і сам не раджу вам такого робити. І сам такого не роблю. Ну, а що ж, я, в принципі, розказав всі способи заробітку XP, які я знав. Пиши в коментарях те, що ти ще, можливо, знаєш, можливо, в тебе якісь кращі будуть способи. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!